Історична перемога. Івано-франківець Денис Козьора здобув історичне досягнення для Прикарпаття, ставши віце-чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств ММА. Хлопець виборов друге місце і привіз додому срібну медаль. На шляху до фіналу Денис здобув усі перемоги достроково, лише у вирішальному бою поступившись супернику з Анголи. Спортсмен розповів, для нього це великий досвід і зізнається, що наступного року планує вибороти золоту медаль.
Я провів три поєдинки, в двох з яких мені вдалося отримати перемогу достроково, больовими прийомами. Два поєдинки я провів проти представників Узбекистану. Перший я виграв взагалі без проблем. Мені вдалося отримати перемогу у першому раунді достроково, знову ж таки. Другий бій я провів больовий прийом вже в другому раунді. Виникли деякі проблеми. Суперник був трошки технічно незручний, був дуже високий. Але все ж таки у другому раунді мені вдалося достроково отримати перемогу.
Тренер Дениса Андріян Петрущак відзначає, його підопічний відрізняється винятковою стійкістю, фізичною витривалістю та моральною стабільністю.
Конкуренція була шалена. По жеребкуванню Денис пропустив перше коло поєдинків. В другому і в третьому поєдинку він одержав дострокові перемоги. А от у фіналі він за крок до золотої медалі зупинився. Підготовка до цих змагань в нас почалась, можна сказати, ще рік тому. Ми пройшли всі кваліфіковані відбори, тобто це починаючи від чемпіонату міста. Денис виграв чемпіонат міста, потім чемпіонат області. Дуже впевнено виграв на початку літа чемпіонат України в Одесі і виборов путівку на чемпіонат світу.
Ця перемога стала надзвичайною подією не лише для області, а й для всієї країни, підтвердивши високий рівень української школи ММА. Далі спортсмен планує поїхати на чемпіонат Європи. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».